Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі, і сьогодні вона буде скаржитись на відсутність нормальних соцмереж для художників. Або не зовсім скаржитись, а радше розповідати про власний досвід. Ні для кого не новина, що поки що досі не існує окремої соціальної мережі для художників, яка б працювала адекватно. Всюди є якісь дивні алгоритми, або купа ботів, або й те й інше. Все, що я говорю в цьому відео, це виключно моя думка, заснована на власному досвіді, тому не варто сприймати все сказане як постулат. Свій творчий шлях я почала в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, коли усвідомила, що мені подобається малювати. Свої перші роботи я викладала в Аміно, однак тоді я ще не намагалась якось просуватись і розвиватись, тож про нього поговоримо якось іншим разом. Першою соцмережею, де я зареєструвалась, маючи на меті показати світу свої малюнки, був Instagram. Здається, більшість з нас починала свій шлях саме з нього. Загалом, ще в тому ж дві тисячі вісімнадцятому все було не так вже й погано. Більш-менш був якийсь актив, люди мене знаходили та починали слідкувати за моєю творчістю. За деяких обставин мені довелось завести новий аккаунт, і вже десь через рік-півтора я опинилась на певному плато. Спочатку я думала, що мої роботи стали нецікаві людям, тому я намагалась робити щось по більш популярним фандомам, ніж мої власні проєкти. Типу фандомам, бо я все одно робила кросовери зі своїми персонажами. І от нинішнім профілем я користуюсь вже майже п'ять років, але за цей час я назбирала сто дев'яносто підписників, яких залишилось сімдесят після чистки від пустих або мертвих акаунтів. А всі красиві цифри в статистиці існують лише завдяки різним чатам активу. Серйозно, коли інста стала намагатись пародіювати TikTok, все стало ще гірше. Тож, що ми маємо? Купу ботів, що намагаються вас розвести на гроші, пости, які не відображаються в тегах і стрічці, та ось ці рілси. Cosmixaris не рекомендує Instagram для просування вашої творчості. Вибачте, дуже кортіло про це пожартувати. Наступним місцем, де я реєструвалась, був DeviantArt. І от я одразу скажу, що досі не розумію, як він працює. Типу, чому мої малюнки бачать сотні людей, а от тих зірочок Favorites я отримую зіро? А ще не знаю, наскільки це часта проблема, але мені стабільно пишуть з пропозицією роботи. Насправді, я б дійсно була рада, якби мене запросили в якийсь проєкт чи замовили в мене комішку. Але, наприклад, з останнього. Якийсь ноунейм з тільки-но створеним профілем пропонував, щоб я безплатно стала концепт-художницею для певного мультсеріалу з дуже м- неприємним змістом. Я навіть не стала розбиратися, що до чого, бо для мене це вже було якось занадто. Ну і попахувало скамом, тому я від гріха подалі забанила того чувака.
Так, дивні люди зустрічаються всюди, але те, скільки я чогось подібного бачила на DeviantArt, мене дійсно напружує. Але, знову-таки, у вас може бути абсолютно інший протилежний моєму досвід. Врешті-решт, останнім часом ваш успіх в інтернеті повністю залежить лише від того, чи вам пощастить потрапити людям в рекомендації. Мені не пощастило. Також є подібна до DeviantArt платформа ArtStation. Хіба що з тою відмінністю, що вона створена для професіоналів, котрим потрібно виставляти своє портфоліо для пошуку роботи. І я про це не знала, коли там реєструвалась, тому почувалась дуже присоромлено через те, що бачила одних лише крутунів, а людей мого рівня зась. Та я продовжила там сидіти ще деякий час, все більш розчаровуючись у своїх навичках. Втім, причиною, чому через рік я видалила там аккаунт, стало те, що там було дуже багато росіян. Ну і ще борці проти ШІ, які єдине, що могли зробити, це виставити картинку No ей ай. Не знаю, яка там ситуація зараз, але в цілому, якщо у вас рівень вище середнього, то це непогане місце. Хоча не думаю, що люди з високим скілом стали б дивитись мої відео. Для таких простих смертних, як я, це не те місце, куди мені взагалі можна ступати. <laughs> А зараз, що ви бачите перед собою? Це скарб. Минулого літа я наткнулася на нову платформу, яку нещодавно створили, і назва її Artfol. Це щось на кшталт Інстаграма, але тільки для художників. І хочу сказати, що це найкраще, що я бачила. Дуже гарний зрозумілий інтерфейс. Окрім опису до посту, є окрема строка для його назви. Мені це сподобалось, бо у всіх моїх малюнків є назви. А при публікації не псувалася якість картинки, а також можна було красиво оформити профіль та заповнити щось типу анкети, щоб розповісти, хто ти такий. Але десь через два місяці після реєстрації я видалила там аккаунт. В мене просто і так дуже багато сторінок в різних соцмережах, і я не бачила сенсу сидіти там, коли я не отримувала жодного фідбеку. Звісно, людей на Artfol сидить небагато, але через це було особливо образливо. На відміну від Інстаграму, роботи тут не можуть загубитися в потоці контенту, який створюється щосекунди. Але чомусь художники не сильно бажали комунікувати з іншими чи хоча б просто ставити вподобайки, через що я й покинула це місце. Не знаю, яка там ситуація зараз і чи щось змінилося, тому не можу казати, чи я рекомендую цю платформу. Наступним стане пристанище всіх задротів – Tumblr. Загалом скажу, що це гарне місце. Там легко знаходити людей зі спільними інтересами, знаходити красиві картинки, що цілком можуть стати гарними референсами, а також ділитися з людьми своєю творчістю. Наскільки легко привернути до себе увагу, я не знаю. Здебільшого взаємодія з моїми дописами буває лише тоді, коли я роблю щось по Ghost and Pals. Але в цілому це дуже спокійне та комфортне місце, де, як мінімум, просто приємно проводити час. А от наостанок я залишила платформи, на яких проводити час не так вже й приємно.
Гаразд, TikTok може і є місцем, де можна легко отримувати дофамін, але якщо замислитись над тим, чому ми продовжимо повертатися до цієї кролячої нори. Я, наприклад, в основному дивлюсь там відео з котиками. Але я також бачу, що багато художників виставляють в TikTok процес роботи над своїми малюнками або, власне, самі малюнки у вигляді картинок з музикою. Сама ще не пробувала так робити, але з того, що бачила, якщо пощастить, то вашу роботу побачить багато людей. Тому, напевно, для просування своєї творчості це не таке вже й погане місце. Щоправда, так не скажеш про музику, бо тоді треба братися за агресивний маркетинг. Ем, в будь-якому випадку, з моїм досвідом на цій платформі моя оцінка не десять з десяти, тому ходімо далі. Згідно до щотижневих звітів мого телефону, найбільшу кількість часу я проводжу в Twitter. Він тепер X, але ви мене не змусите казати інакше. Своїм арт-профілем я користуюсь з дві тисячі двадцять першого року. Можливо, якби я не робила декілька великих перерв від нього, то ситуація не була б настільки погана, але маємо, що маємо. Кажуть, що Украрт-спільнота дуже приємне ком'юніті, але оскільки я себе до неї не відношу і особливо з іншими не спілкуюсь, не можу із впевненістю сказати, наскільки там все добре і чи звернуть увагу на вашу творчість, якщо ви прям зовсім початківець. А тепер я замислила, що першопочатково планувала в цьому відео на щось скаржитись, а натомість постійно повторюю про те, що не знаю, яка наразі десь ситуація, чи про те, що мені не пощастило. Ви знали, що я професійна дилетантка? <clears throat> Зробімо вигляд, мов би так планувалося з самого початку. Описуючи свій досвід на різних платформах, я просто хотіла поділитися своїми проблемами як звичайної користувачки, що хоче якось просувати свою роботу та отримувати фідбек. За ці роки, що я користуюся переліченими соцмережами, з тих, де я досі сиджу, багато чого змінилося. Досить багато змінилося на гірше, і все, що можна зробити, підлаштовуватися під нові правила. Звісно, що моє відео не спричинить резонансу в художній спільноті і магічним чином не з'явиться та сама особлива соцмережа для художників. Просто як людина, яка в реальному житті майже ні з ким не спілкується, мені дуже кортіло виговоритись без конкретної мети, до якої варто було б підвести розповідь та зробити висновки. Ем, в будь-якому випадку, дякую за вашу увагу. В коментарях можете привітати мене з новим мікрофоном, з якого я, власне, і записую сьогодні звук. До зустрічі!